Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити модель виверження вулкану в домашніх умовах. Для цього мені знадобляться засіб для миття посуду, сода, оцет, будь-яка ємність у формі циліндра, в мене це стакан, вода, декілька листочків паперу, ложка, скотч, ножиці, фарби і пензлик. Спочатку беремо стакан, папір, скотч та ножиці. Папір ми мнемо, щоб був ефект справжнього вулкану. І обклеїмо цими папірцями весь стакан, так, щоб була форма вулкану. Після цього фарбуємо стіни, щоб це було більш схоже на справжній вулкан. Модель готова. Тепер робимо розчин. У склянку заливаємо одну третю оцету і одну третю води. Додаємо дві столові ложки засобу для миття посуду. Фарби у мене помаранчева, але вже від рожевого кольору засобу для миття посуду в мене розчин вже червоний. Все це ми добре перемішуємо. Тепер беремо соду і додаємо у розчин і спостерігаємо за результатом.